Наш таргет дуже класно відпрацював, і ми вже сьогодні зафіксували прибуток в зоні якраз таки сто дев'ять тисяч п'ятсот по біткоїну. Нагадую, що ще нещодавно я рекомендував набирати лонг позиції по біткоїну в зоні сто сім тисяч вісімсот, ставити стоп в сто сім тисяч сто і просто очікувати на прибуток, і вже сьогодні це сталося. Ще нещодавно я давав сигнал в чаті, тобто якщо ми перейдемо, ми якраз побачимо, що ось це повідомлення. І також бачимо про те, що я рекомендував закриватися якраз таки в зоні сто дев'ять тисяч п'ятсот, бо там зібрано багато ліквідності. І зараз ми бачимо про те, що ми таргет досягнули, і хто заходив, вітаю з прибутком. Саме головне — це зафіксувати свої позиції, тобто ви можете зафіксувати частинами, якщо ви хочете продовжити сидіти далі. Я закрив всі свої позиції на сто відсотків, але якщо ви сидите в позиції, обов'язково зафіксуйте свій прибуток, ставте стоп в безубиток і можете частинами фіксувати прибуток, якщо біткоін, наприклад, йде вище. Якщо він впаде, ви все рівно будете в плюсі і ваша позиція закриється просто в БУ. Ось так потрібно лише мати телефон, щоб заробляти кошти в інтернеті абсолютно безкоштовно і навіть без знань. Тобто я вам дав сигнал, ви по ньому зайшли і фіксуйте свій прибуток. Якщо тебе це цікавить, переходь в мій телеграм-канал LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube і підпишись.